Як італійці ниють, що задовбалися? Тут класичної італійської з підручника замало, бо sono stanca або sono stanco, звичайно, це правильно, але цього замало. Бо інколи ми настільки втомлені, що прям розсипаємося, і треба вміти на це пожалітися. Найпопулярніша розмовна фраза sono stufa або stufo, якщо ви чоловік. Дослівно це "я протушкована", але означає насправді "я задовбалася". Це коли ситуація або людина вже отак вам поперек горла стоїть. Basta, sono stufa di questa situazione. Досить, я задовбалась від цієї ситуації. І якщо треба додати драми, кажіть sono distrutta. Я зруйнована. Це той стан, коли ви після важкого дня заходите додому і хочете лягти просто в коридорі. Є ще дуже класне розмовне sono a pezzi. Я на шматочки, якщо дослівно. Теж про таку втому, коли важко зібрати думки докупки. Я розбита, можемо сказати українською, італійською sono a pezzi. Є ще sono esausta, я виснажена. І на десерт sono fusa. Це про втому більш таку інтелектуальну, про мозок. Типу, в мене мозок плавиться. Коли цілий день вчили граматику або розбиралися з італійською бюрократією і в голові вже така каша, тоді це ідеально підходить. На цьому все. Опишіть тепер в коментарях ваш рівень втоми на кінець цього 2025 року. Ми поспівчуваємо.